Всім привіт! З вами Кіноманія. Сьогодні я розповім вам про фільм 2010 року Різники у недалекому майбутньому будь-який орган можна купити або взяти в кредит. Але якщо просрочити платіж, за вами прийдуть вони. Якщо ви не зможете оплатити хтось із юніону дереться до вас серед ночі, розітне вас скальпелем, відключиться до тазу і поверне нашу власність. У 2025 році людство навчилося створювати біомеханічні органи. Корпорація Юніон спеціалізується на їхньому продажі готівкою або в кредит. При цьому останній варіант вигідніший для неї з комерційного погляду. Якщо прострочити щомісячну виплату на 96 днів, орган потрібно повернути компанії власник. За органом приходять різники, які на законній підставі повертають його, навіть якщо ця операція призведе до смерті носія. Щоб виявити боржника, різники використовують спеціальний сканер, а потім відвозять орган на склад компанії Юніон. Ремі і його друг Джейк Фрейвальд, знайомі ще зі школи, пізніше разом служили в армії. А, повернувшись, не знайшли нічого кращого ніж стати різниками. Вони найкращі різники в компанії. У Ремі є дружина Керол і син Пітер. Керол не задоволена його родом занять, побоюючись негативного впливу на їхнього сина. Вона радить влаштуватися на роботу у відділі продажів Юніон, але Ремі ніяк не наважується поговорити з начальником. Боса звуть Френк Мерсер. Він безпринципна і дуже жадібна до грошей людина, загалом, як і всі в Юніон. Джейк не подобається Керол, але вона його терпить, оскільки він найкращий друг Ремі. Вони дуже часто проводять час разом. Після роботи вони йдуть до бару. Дорогою вони обговорюють нову нейронну мережу М 5 пристрій, що підтримує життєдіяльність користувача, водночас занурюючи його у світ власних фантазій, поки той не помре. У барі Ремі бачить співачку з дуже гарним голосом. Він увесь вечір не може відірвати від неї погляду і думає про неї всю дорогу додому. На вихідних вони влаштовують барбекю. Джейку телефонує знайомий таксистики який везе боржника, і пропонує Джейку забрати в нього орган. Чоловік погоджується, але перед цим питає дозволу у Ремі обробити божника біля його будинку. Джейк вилучає нирку в таксі перед будинком. Керол йде подивитися, де він і бачить весь цей жах. Вона дуже розвітилася на Ремі, забирає сина і їде геть. Чоловік розуміє, що може втратити сім'ю, і ухвалює рішення перейти у відділ продажів. Джейк не хоче відпускати друга, оскільки йому дуже подобається працювати з Ремі. Пізніше він заважає поговорити йому з Френком. Він вмовляє Ремі виконати останнє завдання, забрати орган у популярного музиканта. Ремі згоден, бо вважає, що це буде чудове закінчення кар'єри різника. Музикант все розуміє і не чинить опору. Він лягає на підлогу і готовий, що у нього зараз заберуть серце. Ремі запускає дефібрилятор. Але через несправність прилад б'є струмом головного героя. Ремі отямлюється уже в лікарні. Через сильний розряд струму його серце стало непридатним і йому поставили біомеханічний та ще й кредит. Він незадоволений цим, але іншого виходу немає або смерть, або серце в кредит. Після лікарні він їде додому, але Керол змінила замки вона нічого не хоче слухати і виганяє його з дому. Ремі нічого не залишається, як відправитися жити до Джейка. Коли він приходить на роботу, йому влаштовують вечірку на честь повернення, а потім відправляють на нове завдання. Ремі не може вилучати органи як раніше, у нього з'явилась совість, він розуміє, що у кожного божника є сім'я. Ремі знову приходить до дружини, щоб поговорити. Вона віддає йому лист із банку через неоплачений кредит і зачиняє двері. Щоб заробити більше грошей, Ремі все-таки переводиться у відділ продажів, але ця робота не для нього, так як він занадто прямолінійний. Пізніше він робив ставки, але все програв. Джейк хоче допомогти другу і везе в район, де ховаються багато боржників. Джейк одразу знаходить людей з просроченим платежем, вирубає їх електрошоком і йде геть, залишаючи ремі наодинці з боржниками, але він все одно не може забрати в них органи. Боржники приходять до тями і нападають на ремі. Оговтавшись, головний герой чує знайому пісню він бачить ту саму співачку з бару на ім'я Бет. Дівчина під наркотиками і Ремі вирішує відвести її в мотель. Вранці він сканує її і бачить, що у дівчини взяті кредити майже на всі органи. Прийшовши до тями, дівчина кидається на ремі, бо думає, що він різник. Але коли бачить шрам на грудях, заспокоюється. Ремі приходить на роботу і стирає цих коди з органів, сподіваючись прибрати дані бети з системи. Це все бачить Джейк. Він не здає Ремі охороні, оскільки не минуло 96 днів. Ремі їде до Бет і відвозить її в покинутий будинок, де ховаються такі ж божники. Френк роздає замовлення. Відібрати серце у Ремі дістається Джейку, але він відмовляється. Тоді це замовлення віддають Рею, який до цього вилучав тільки вуха. Бет і Ремі облаштовують нову квартиру. Бет знаходить друкарську машинку і дарує її Ремі, на якій чоловік пише автобіографію. Вони спокійно живуть у новому будинку, але в один із днів за Ремі приходить різник. Бет почула його кроки завдяки своїм біомеханічним вухам, через що пара встигає підготуватися до візиту різника. Вони заманюють його в пастку, розстеливши тканину на підлозі, під якою була діра. Рей дуже швидко спускається на декілька поверхів. Підлога обвалюється, і Бет падає вниз. Ремі скидає рею на голову друкарську машинку, щоб захистити Бет. Вони беруть машину Рея і їдуть до офісу Юніо. Дорогою Бет намагається зупинити кров зі своєї рани. Приїхавши, Ремі переодягається в костюм легені і йде до боса. Ремі вимагає у Френка, що він прибрав його і бети з системи божників. Френк каже, що через махінації Ремі зі штрихкодами сканування відбувається тепер тільки в головному офісі. Ремі стріляє в боса з шокера і йде геть. Пара вирішує втекти з країни. Для цього Ремі вкрав в офісі скануючі глушники, щоб прийти непоміченими в аеропорту. Інші пасажири помітили крову дівчини і пару відводять для надання допомоги. Один із різників упізнав Ремі і викликав підмогу. З боєм їм доводиться залишати будівлю. За ними також відправили Джейка. Бет з Ремі йдуть до її старого знайомого, Стерв'ятник. Чоловік встановлює крадені органи, але він каже, що не зможе замінити суглоб Бет і відправляє її до Альви. Бет уже була в неї і не хоче знову до неї йти, але іншого варіанту немає. Бет вводять знеболююче, і дев'ятирічна донька Альви береться за справу. Після операції пара йде назад до стерв'ятника, але чоловік уже мертвий. Джейк вистежив їх і влаштував засідку. Джейк зізнається, що навмисно пошкодив дефібрилятор, що вони й надалі працювали разом як у старі часи. Ремі атакує Джейка, але той сильніший за нього. Джейк кидає його на підлогу і замахується залізним гаком. Ремі не притомніє, він бачить хороші спогади зі свого життя. Чоловік приходить до тями і, виявляється, бет встигла вистрілити з шокера в Джейка, але на цьому проблеми не закінчилися. До будівлі прибули інші різники, і парі знову доводиться тікати. Їх рятують інші боржники. Пара заходить у приміщення, де сканера різників їх не бачать. Коли різники йдуть, Ремі та Бет виходять на вулицю. Ремі придумав план, щоб позбавити їх кредитів і загрози смерті. Але перед цим він востаннє зустрічається з Керол і Пітером, яким віддає свій рукопис. Дуо проникає в штаб-квартиру Юніон на машині Френка, якого вони раніше знешкодили на парковці офісу. Після вони просуваються до бази даних. Перед потрібними дверима стоять різники. Ремі нічого не залишається, як вбити їх усіх. Пару майже наздоганяє Джейк, але завдяки біомеханічному оку бет їм вдається вчасно відкрити двері. Для очищення своїх записів пара змушена порізати себе скальпелем і відсканувати органи всередині власних тіл. Джейк і Френк, яким вдалося проникнути в серверну, виявляють, що Ремі намагається відсканувати останній орган Бет, яка помирає. Через побачене Джейк відмовляється вбивати боржників, після чого застосовує свою зброю проти Френка і підриває базу даних, попутно намагаючись врятувати Бет. Надалі ми бачимо Ремі, який відпочиває на тропічному острові разом із Бет і Джейком. Його рукопис вийшов у світ під назвою Брудне мамбо або різники. Однак деякі речі заважають колишньому різнику насолоджуватися спокоєм. Джейк несподівано зникає, залишивши на своєму стільці книгу, а пляж, певний час статично мерехтить, перш ніж повернутися в початковий стан. З'ясовується, що, втративши свідомість у бійці з Джейком, Ремі дістав ушкодження головного мозку і впав в кому. Органами, які знайшли в квартирі Стерв'ятника, вдалося погасити борг за серце. А кредит за нейронну мережу М5, до якої підключили Ремі, платитиме Джейк. Бет знаходиться без свідомості, але Джей каже, що сам розбереться з нею, після чого прощається з другом. Ремі проведе решту життя в цьому прекрасному місці з найкращим другом і коханою жінкою. Фільм закінчується.